Добрий день, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і я вітаю вас на своєму каналі В'язання і не тільки. В сьогоднішньому відеоролику я покажу вам другу частину в'язання своєї кофтинки без рукавів. Це кофтинка, яку я в'яжу ажурним узором. Вчора я викладала відеоролик там, де я показувала, яким чином виділити рукава, ну, точніше, виділити, пров'язати сам підріз, пройму і розділити петлі на передню частину і на задню частину. І сьогодні я хочу показати, яким чином можна пров'язати красиву круглу горловину. От виріз такий круглий, красивий. Так, покажу вам от кромку, як в мене виходить уже на більшому розмірі. Так, з цієї сторони, з цієї сторони, от кромка таким чином виходить, я її більше другим чином обробляти не буду. Так, і тепер, перед тим, як перейти на практичну роботу, тобто на самій роботі показати вам, яким чином це все робиться, я вам хочу трішки теорії. Так, і прошу вибачення за мої руки, якщо їх вони попадають в кадр. Рвала малину, буквально тільки що прийшла з малинника і трішки подерлася. Так, таким я намалювала дві картинки. Це передня частина моєї футболочки і це задня частина моєї футболочки. От як в'язати оцю частину я вам показувала в прошлому відеоролику. І сьогодні я хочу звернути увагу, як розрахувати правильно, красиво, щоб вийшла красива горловина, така кругла, глибока горловина. Вона в мене буде саме глибока горловина. Дивіться, трішки по розмірам. От оцей розмір, оцей розмір, оцей, тут двадцять два сантиметри. Так, отут у мене десь п'ять сантиметрів. Ну, цей багатувато, можна було трішки менше, але так у мене вже вийшло, десь чотири-п'ять сантиметрів. Тобто до верху у мене залишиться сімнадцять сантиметрів. двадцять два — сімнадцять сантиметрів. Так, і тепер, яким чином розраховується, робиться розрахунок горловини? Я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви хочете, щоб ваш виріб, який ви будете в'язати, чи це буде кофтинка, чи це буде світер, чи, чи якась інша, якийсь інший виріб, вам потрібно навчитися самому робити розрахунки на свій розмір. Тому що, наприклад, навіть даже як, якщо я вам зараз покажу на свій п'ятдесят шостий розмір, це в мене п'ятдесят шостий розмір. Якщо я вам зараз покажу всі свої розрахунки на п'ятдесят шостий розмір, і ви захочете їх перенести на свій виріб, то ви повинні враховувати, що у вас повинна бути і плотність нитки, ну, товщина нитки повинна бути така ж сама, як і у мене, і у вас і плотність в'язання повинна бути така сама, як у мене. Якщо у вас плотність в'язання буде відрізнятися від моєї, то у вас уже не, ці розрахунки вже не будуть для вас, скажімо, ну, потрібними. Тому, будь ласка, дивіться, тут немає нічого такого, щоб ви не зрозуміли, і перераховуйте обов'язково на свою плотність і на свої нитки. Так, і як завжди ми починаємо. В одному сантиметрі у мене дві з половиною петлі, і в одному сантиметрі у мене дві цілих дев'ять десятих рядка. Так, якщо у вас така ж сама плотність, будь ласка, беріть мої розміри і у вас вийде гарна кофтинка. Якщо вона інша, то тоді перераховуємо таким чином, як я вам зараз покажу. Є, є уже, скажімо так, константа про те, що розмір оцієї горловини, для того, щоб він гарно виглядав на дорослу людину, він повинен бути по ширині, отут по ширині, ну, отут по ширині найширша частина, повинна бути десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Тому я беру, так як у мене великий розмір мого виробу, п'ятдесят шостий, я беру двадцять сантиметрів. Тобто моя горловина оця, вона буде, ширина її буде двадцять сантиметрів. Помнож-, умножаю на два з половиною, дві з половиною петлі, і у мене виходить п'ятдесят петель. Тобто мені потрібно закрити п'ятдесят петель для того, щоб у мене вийшов гарний п'ятдесят петель в самій широкій частині, для того, щоб у мене вийшов гарний е, виріз, кругла, кругла горловина. І тут і на рукава зостанеться, і не буде сильно відкривати шию, ну, тобто це буде гарно виглядати. Так, і тепер, що мені, який мені ще розмір потрібно? Всього у мене тут двадцять два сантиметри. п'ять сантиметрів я вже пров'язала, тобто до самої верхньої точки мені потрібно дов'язати і ще буде сімнадцять сантиметрів. Значить, що я роблю? сімнадцять сантиметрів я умножаю на дві цілих дев'ять десятих ряда. Мені потрібно посчитати, скільки рядків я е, повинна пров'язати для того, щоб я вийшла на е, двадцять два сантиметри. І тут також вийде, ну тут вийде десь сорок дев'ять і три, е, ну десь при, приблизно також вийде п'ятдесят рядків. Так, і тепер, яким чином, що ми вважаємо далі? От ці п'ятдесят петель мені потрібно розділити на шість частин. Це також скажімо, оці частини, це вже практика, ну, те, що підтверджено практикою багато років, і якби це аксіома, це стала цифра. Тобто я ділю п'ятдесят на шість частин. У мене виходить по вісім петель. сорок вісім, там, ну, трошки менше, ну, в общем, по вісім петель. І тепер таким чином, для, для, мені потрібно закрити одноразово отут рівна частина, оця, оця рівна частина, мені потрібно закрити дві частини. Дві частини. Тобто, якщо в мене вісім петель, то я помножую на дві частини і виходить шістнадцять петель. Так? От, шістнадцять петель. Тепер я беру п'ятдесят петель, знімаю шістнадцять петель, у мене виходить тридцять чотири петлі, залишається. Тобто на оце, на оцей край, на оцей, щоб мені зробити такий закруглений край, з цієї сторони і з цієї сторони, мені потрібно потратити сімнадцять петель, ой, тридцять чотири петлі. Так як це з двох сторон, то мені потрібно ці тридцять чотири петлі розділити на дві частини і буде сімнадцять петель. Тобто, е, отут по центру я закрию шістнадцять петель одноразово, і по краям я закрию сімнадцять петель і сімнадцять петель. Е, і тепер те, що я от одним, в одному рядку закрию шістнадцять петель, це добре. А тепер, яким чином мені розподілити ці сімнадцять петель, як мені їх закривати правильно? Також є методика, яким чином розрахувати для того, щоб получився такий е, плавний переход е, цієї горловинки кругленької. Е, що я роблю? Я беру ці п'ятдесят рядів, так, і ділю на два. Чому на два? Тому що закривати петлі я буду з лицевої сторони. Виворотній ряд я буду пров'язувати, не закриваючи петлі. Тобто, скільки мені потрібно зробити шагів для того, щоб, ну, в скількох рядках мені потрібно закрити. Я беру п'ятдесят рядів, ділю на два, і мені потрібно зробити двадцять п'ять шагів для того, щоб ну, закруглити і вийти аж до самої верхньої точки. І тепер я беру сімнадцять петель. Перший шаг, перший шаг. Беру сімнадцять петель і ділю на два. Мені потрібно буде всі оці петлі ділити на два.
Так, сімнадцять петель ділю на два. У мене виходить десь приблизно вісім петель. Ну, звичайно, я беру цілу цифру. Тут виходить шістнадцять, вісім з половиною, але я беру цілу цифру. вісім петель. Тобто, перш, в першому рядку е, я повинна закрити вісім петель. В першому рядку мається на увазі після от закриття шістнадцяти петель. шістнадцять, потім я повертаюся в виворотній ряд, і потім другий ряд я, буду, я закрию ще вісім петель. І далі сімнадцять петель, беру загальну кількість всіх петель, знімаю ці вісім петель, які я закрию, і в мене остається в залишку дев'ять петель. Другий шаг. Я беру ці дев'ять петель і ділю на два. У мене виходить чотири з половиною, це десь п'ять петель мені потрібно закрити. Тобто в другому, це виходить якби перший ряд, потім в третьому ряду я буду закривати, ну, мабуть, уже це буде не третій, а п'ятому, тобто в першому ряду я закрию шістнадцять петель, в третьому ряду я закрию вісім петель і потім п'ять петель. І що я роблю? дев'ять петель, які в мене залишилися, віднімаю п'ять петелечок і залишається чотири. Третій шаг. В третьому шазі я буду чотири ділю на два. І в мене вийде дві петлі. Тобто в третьому шагу я закрию дві петлі, в четвертому шагу я два ділю на два, виходить одна петля, і п'ятий шаг у мене залишається ще одна петля з сімнадцяти, я закриваю е, ще одну петлю. І вже шостий шаг і далі е, без, е, без е, е, скорочень. Тобто я просто пров'язую рівненько цю планочку рівненьку, далі в'яжу. От таким чином. Я закрию, я закрию в п'яти шагах, це виходить, я пров'яжу десять рядків, через один рядок я буду закривати оці петлі, і в мене вийде отаким чином шістнадцять, потім я закрию вісім петель, потім закрию п'ять петель, потім дві, одна і одна з цієї сторони, і точно так же само з цієї сторони буде. вісім, п'ять, два, один і один. Отаким чином я буду оформляти свою круглу горловину. Оце такий розрахунок. І потім буду в'язати ті рядки, які в мене залишилися, до кінця уже отут рівненько. І ця сторона буде рівненька, і ця сторона буде рівненька. Так, тепер я хочу звернути увагу ще на спинку мою. Тут у мене на передній частині кругла горловина така глибока. З цієї сторони у мене буде просто росток. Такий невеличкий росток, десь сантиметра на три, три сантиметра. І яким чином розрахувати оці петлі? Я беру також двадцять сантиметрів. Ну, тобто горловину саму вона буде закриватися, у мене також вона буде двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів я помножую на два з половиною, і в мене також буде п'ятдесят петель. Тобто на, на спинці, отут, де на вив'язуванні ростка, у мене також буде брати участь п'ятдесят петель. Це я буду з центра розраховувати. Тобто ви передню частину тут розділите, візьмете в центр і сюди, коли будете закривати, це буде вісім з цієї сторони, вісім з цієї сторони, і потім отак буде закриватися по розрахунку. На спинці це буде робитися таким чином. п'ятдесят петель. п'ятдесят петель я також ділю на шість частин, так, і в мене вийде вісім петель одна частина. І спереді ми брали, от одномоментно закривала дві частини, то ззаді мені одномоментно потрібно буде закрити чотири частини. вісім помножити на чотири частини, і це буде тридцять дві петлі. Тобто одномоментно отут я закрию, ну, тридцять дві петлі. І потім мені потрібно буде пров'язати ще оцей такий е, краєчок для того, щоб вийти на край, ну, на саме плече. Так, і яким чином я розраховую? Дивіться, п'ятдесят петель я роблю по такій же технології, як і на передній частині. п'ятдесят петель я віднімаю тридцять дві петлі, у мене виходить вісімнадцять петель. вісімнадцять петель я ділю на дві частини, тому що в мене ж тут з цієї сторони і з цієї сторони. У мене виходить дев'ять петель. Так, і тепер я роблю також якби перший шаг. Ці дев'ять петель я ділю на два, у мене виходить п'ять. Так? Другий шаг я чотири петлі ділю на два, виходить два. Третій шаг це два ділю на два, виходить одна петля. І четвертий шаг виходить одна петля. От сім, вісім, дев'ять, дев'ять петель. От таким чином я буду закривати. Тобто одномоментно закрию тридцять дві петлі, потім я закрию п'ять петель, потім закрию дві петлі, одна і одна. І з цієї сторони так же само. Спочатку п'ять, потім дві, потім одна і одна. І буду дов'язувати, поки в мене тут, ну, три сантиметри не вийде, от, от ці, якщо іще не закриється.
Ну, три сантиметри я можу помножити на два і дев'ять, це буде десь вісім. І якщо розділити на два, то це буде якраз чотири. Тобто якраз я і в цих чотирьох рядах і закрию, ну, вісім рядків. Петлі закриваються через ряд. Тобто в лицевій стороні ми закриваємо петлі, виворотню сторону пров'язуємо не закриваючи. І, і спереді так буде зв'язатися, і з, зі спинки. І тепер від теорії я уходжу і показую вам на прикладі. Дивіться, я коли пров'язала оцю частину кромки, ну, оцю частину пройми, ну, рукава, так, вив'язала от такий десь розмір, десь у мене тут приблизно чотири-п'ять сантиметрів по, по розміру. Так, я перерахувала кількість петель, яка залишилася в мене на спиці після уже скорочень, ті, які проводилися з однієї сторони і з другої сторони. У мене залишилося сто двадцять петель. Коли я от вирішила, що мені потрібно закривати, ну, горловину оформляти. Я ці сто двадцять петель розділила напополам, поставила тут маркер, пров'язала декілька рядів, от я вже тут виходила на візерунок, ну ось, ось тут я вже, виходить, що з цієї сторони почала в'язати тільки лицевими, тут два візерунка, а тут я вже без візерунка в'яжу, для того, щоб оцих дирочок не було, коли я буду закривати саму горловину. І тепер я, дивіться, розділила свої петлі. п'ятдесят дві петлі я залишила з цієї сторони, вісім петель якби закрила з лівої сторони, і вісім, вірніше, з правої сторони, і вісім петель з лівої сторони. От, шістнадцять петель всього закрила. І тепер е, вернуся, зараз в мене буде виворотня сторона, я пров'язала до кінця, виходить, і в мене це виворотню сторону, зараз я вернуся. І хочу вам показати, яким чином, то, тобто це в мене цей рядок буде без е, скорочення петель, а уже третій рядок буде, е, от коли я буду вертатися в цю сторону, е, він буде закривати, я буду вісім, от по розрахунку я буду закривати вісім петель ще, слідуючи. Ну, для того, щоб це не було такого зубчика, я вам покажу, яким чином потрібно тут пров'язати, щоб це було так плавненько і рівненько, красиво. Дивимося, зараз я дійду, повернуся до серединки і покажу вам, що, ну, такий нюансик один. Так, якщо ми Розпочинаємо із кромки. Покажу ще раз, хто не бачив, яким чином в'яжеться кромка з трьох петель. Е, так, нитка, е, нитку ви отаким чином ложите, петля перша знімається, так? Друга петля пров'язується лицевою, лицевою петлею, і третя петля просто нитка перед роботою, а третя петля просто перекидується на праву спицю. І виходять такі косички. Бачите, от з цієї сторони косичка, по ну, от, грань, якби оця по, по, по краю, і з цієї сторони також косичка таких протягнутих петельок. І так гарненько оформлюється цей край. Так, в'яжу виворотні. І так, дивіться, я з виворотньої сторони дійшла до кінця рядочку, ну, вірніше, до оцих петель, які в мене були закриті, шістнадцять петель, так? Я пров'язую от передостанню петлю, а останню петлю я не пров'язую, я її просто перекидую не пров'язаною на праву спицю. Розвертаю роботу. І виходить, з лицевої сторони я буду зараз закривати вісім петель. Так? У мене ця петля, я її перекидую на праву спицю зараз. Дивіться, у мене ця петля от таким чином. І тепер я буду пров'язувати, я буду закривати зараз вісім петель. Тому я от беру і пров'язую дві петлі разом, от таким чином. Та петля, яка була не пров'язана, от вона таким чином, бачите, як вона лягає рівненько і немає ніякого зубчика. Так, одну петлю закрила, дві петлі закрила, так, три петлі закрила, чотири, так, п'ять, шість, сім, щас, сім і вісім. І вісім. Так. І далі я в'яжу. І ось дивіться, отут переход, він такий геть рівненький, його практично і, і не сильно помітно.
Я зараз пров'яжу ще раз до кінця і повернуся, потім я буду закривати ще п'ять петель, тому я покажу вам іще на, на одному рядочку. Тут горловину я буду обробляти, ну, я буду щось пров'язувати, ще не вирішила, яким чином, але така є задумка, що я просто пров'яжу, підніму петлі і пров'яжу декілька рядків платочною в'язкою, і потім закрию косичкою, щоб це було акуратно, а не от такі зубчики. Так, і зараз пров'язую, і повер... коли повернуся, я вам іще раз покажу, яким чином це виглядає. Ну, виглядає це, ну, немає ніякого такого, знаєте, якби ми пров'язали цю петлю до кінця, то воно б вийшло б такий беззубчик вийшов. Так, дов'язала до краю, це в мене кромка, тут рукава. Я іще скорочую петлі, тому я закриваю таку протяжечку роблю. Так, одну петлю закриваю. І от три петлі – це в мене кромка. І ще раз покажу, яким чином я пров'язую кромку. Дивіться, з цієї сторони буде перша петля пров'язується лицьовою, друга петля, нитка попереду роботи, і петля перекидується на праву спицю. І третя петля пров'язується, це остання петля, пров'язується також лицевою петлею. І отакий вигляд має ця кромочка. Так, з цієї сторони нитку повертаю е, наверх спиці, петлю знімаю, е, першу петлю зняла, другу петлю пров'язую лицьовою, а третю петлю, так, а третю петлю перекидую на праву спицю, нитка перед роботою. І так, я дійшла до е, середини, до горловини, е, це виворотня сторона. От у мене залишилося дві петлі, одну петлю я пров'язую, а останню петлю я не пров'язую, я тимчасово її перекидую на цю спицю. Так, розвертаю роботу. Так, і ось таким чином, так, петлю поверну, бо нитка тут перекрутилася. Зараз. От таким чином. От. І тепер я беру цю петлю, підхвачую не пров'язану, і дві петлі разом. У мене по моїй схемі вісім я закрила, тепер у мене ще п'ять петель, слідуюча п'ять петель. Е, так, і ось я закриваю. Тобто беру цю петлю, яку я не пров'язувала, і пров'язую так їх дві разом. Так, виходить, одну петлю закрила. Так, дві петлі закрила.
Три, чотири і п'ять. Так. І ось такий вигляд має е, ці закриття. Бачите, немає ніякого стовпчика, дуже так акуратно. І потім я наберу, підніму петельки, я візьму спицю, під, о, крючок і крючком протягну тут акуратно підніму петельки, пров'яжу, ну, щоб скрити цю косичку. Отак це виглядає. Я думаю, що вам зрозуміло. Ну, я в'яжу одну половинку, зараз буду в'язати до кінця краю, до кінця, до плеча. Потім повернуся на цю сторону другу половинку, не ця сторона, оця сторона. Потім повернуся, пров'яжу. Так, це рукав, оця сторона виходить. Ось сюди. Потім повернуся, пров'яжу цю частину, теж закрию вісім петель, потім п'ять, потім два, один, один. І далі буду в'язати, вже не закриваючи петлі. І горловину я потім буду обробляти. Спинку я буду в'язати повністю, ну тільки рукава тут виходить, я закрию, я розрахунок я показувала вам в, в попередньому відеоролику. І отут зверху закрию росток. Коли буде повністю моя робота завершена, я вам зніму гарний відеоролик і ще раз дуже подробно розповім, яким чином я в'язала цю кофтинку, зверну увагу на всі нюанси, покажу всі схеми, тому я вас запрошую уже на ролик, який буде знятий по виконаній роботі. Вам дуже велика подяка за те, що ви додивилися мій відеоролик до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам цікаво було. Поставте лайк, дизлайк, якщо не цікаво. Всього вам доброго, творчих успіхів. До побачення!